Сьогодні я вирішив з вами поговорити про шкоду порнографії для чоловіків. Як порнографія нищить твоє ментальне здоров'я. У відео про топ-5 речей, які знищують твою дофамінову систему, я зачепив цю тему порно, як вона впливає на життя чоловіка, і ви дали дуже класний актив, що вам цікаво, щоб я розібрав цю тему більш детальніше. Сьогодні я наведу 4 дуже ключових дослідження, які були недавно опубліковані за останні там 5 років, і саме відштовхуючись від них, ми поговоримо, чому порно дуже шкідливо для чоловіка та становлення себе як сильної одиниці. Я не затягую, дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця. Поїхали! У першому дослідженні говориться про те, що у чоловіків та жінок, які часто переглядали порно, у них виділялась велика кількість хімічних речовин, які руйнували тирозин та триптофан. Це те саме, з чого синтезується дофамін і серотонін відповідно. І от коли люди переглядали дуже часто порно, по факту їхня гормональна система піддавалась дуже сильному нищенню. Коли гормони піддаються нищенню, тим самим твої емоції стають дуже нестабільні, і це напряму впливає на твоє життя. В другому дослідженні ми можемо дізнатися про те, як порно впливає на якість сперми. Там розказується про те, що використання порнографії та часта мастурбація дуже негативно впливають на репродуктивну систему чоловіка, і це напряму впливає на те, чи ти можеш мати дітей. Тобто ти вирішив просто-навсього розважитись, а у висновку ти залишився без дітей, розумієш? І дуже рекомендую знайомитися з цим, це так само дуже базова річ. Третє дослідження виявилося не менш цікавим, адже з нього можна зрозуміти, що перегляд порнографії прищеплює такі якості, як наполегливість та компульсивна поведінка. Тобто, коли людина дуже часто переглядала порно, в неї розвивалася залежність до інших речей, наприклад, до наркотиків, там, до азартних ігор і так далі, і так далі. По факту ти просто дивишся порно, а ризик того, що ти отримаєш якусь з раніше перерахованих залежностей, дуже висока. Тому це дуже і дуже ключова річ, адже логіка там та сама. Порнографія – це є легко, це є доступно. Да? Так само азартні ігри, це є доступно. Там той самий механізм. Наркотики – це так само легко, це так само доступно. Тому, враховуючи, що там механізм той самий, ризик того, що людина буде мати залежність ще якусь, дуже високий. Ну і в останньому четвертому дослідженні йдеться про те, що розробка нових технологій, враховуючи там всякі VR і так далі, і так далі, коли ми говоримо про перегляд порно, то воно настільки впливає на здоров'я людини, там еректильна дисфункція, відсутність збудження, тобто людина перестає хотіти сексу, розумієте? Тому що тебе там дуже просто, А в житті не виходить так просто, як там, розумієш? Це дуже негативно впливає на те, як загалом людина взаємодіє з реальним світом. Тому що віртуальний світ не має жодного відношення до реальності, але мозок сприймає це як за реальність. І це у висновку призводить до цих проблем, що людина потім має проблеми з лібідо. І я дуже часто зустрічаю це, коли чоловіки одружені в сім'ях дивляться порнографію і вони не хочуть своїх жінок. Хоча жінки красиві, доглянуті, але вони їх не хочуть. Тому що він сам себе підсадив як на наркотик, на порнографію, займається мастурбацією, а потім його не хватає. Його реально не хватає на те, щоб його репродуктивна система працювала злагоджено і нормально. От реально, людина замість того, щоб зайнятися там сексом з коханою людиною, вона собі пішла в туалет, пару раз передьоргнула і їй все, їй легко. Вона не напрягається. Я це дуже часто зустрічаю, коли я комунікую з чоловіками, які до мене там звертаються. Я питаюся, чи вони займаються мастурбацією та порнографією. Дуже багато людей займаються цим. І знаєте, це дуже критична річ, тому що в 21 столітті це виправдовують. Тобто виправдовують те, що це окей. Тобто всі ж цим займаються, всі дрочать, всі порно дивляться, це окей, це нормально. Дивіться, немає нічого поганого в тому, щоб займатися мастурбацією, але це не повинно бути під порно. Коли людина дивиться порнографію, вона так викривлює реальність світу. Тому що в реальності дуже і дуже рідко відбувається те, що відбувається в порнографії. Великі члени там, як вони там стрибають на тих пісюнах і так далі, і так далі. В реальності це так не працює. Коли людина дивиться, як воно відбувається в порнографії, та, вона потім думає, що в реальності так буде так само, а в реальності так не виходить, да? І по факту ти розчаровуєшся в реальності, ти розчаровуєшся в реальному сексі. Тобі буде легше вернутися до того задоволення, яке ти отримав під час перегляду порнографії, ніж в реальному житті щось напрягати, щось пробувати, щось старатися. Це дуже ключовий момент. Хочу ще додати, що коли чоловік дуже часто переглядає порно та займається мастурбацією, його рівень тестостерону дуже знижається, тому що під час частої мастурбації виділяються гормони, як естрадіол та пролактин, і вони напряму понижують рівень нашого тестостерону. Це дуже негативно, тому що ти стаєш по факту через ці гормони більш жіночним, більш апатичним, в тебе емоції стрибають, ти зараз почуваєшся стабільно, а через там 15 хвилин хочеться плакати. Що вас взагалі цікавить, щоб я розібрав, що таке сексуальне накопичення, як працює сублімація і як підняти свій рівень тестостерону, дуже рекомендую залишати коментарі, тому що це допомагає розвитку мого каналу, і я бачу, що вам це справді цікаво. Друзі, враховуючи, що ці дослідження, вони є доволі свіжі, 18, там 21, 22, 23 рік, рекомендую з ними ознайомитися, вони йдуть англійською мовою. Перекладіть, хто не розуміє англійською, проте це надзвичайно важлива річ, і про це повинен знати кожен чоловік.
Я вас міцно обнімаю, ми працюємо далі. Посилання на фонди внизу. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті, ділюся своїм досвідом. Тому обов'язково чекаю вас там. Слава Україні!